Тренер зі східних єдиноборств, який врятував людей зі зруйнованого будинку у Дніпрі, зараз у лавах Збройних сил України. Торік у січні ми розповідали історію Юрія. Російська ракета поцілила у багатоповерхівку та лікарню, і це була кривава атака, багато жертв.
Спортсмен витяг з-під завалів родину і свого вихованця. Згодом його призвали до морської піхоти. Нині Юрій проходить реабілітацію після важкого поранення. Про свій бойовий шлях та плани на майбутнє герой розповів нашій Софії Москаленко.
Я заліз вже на третій поверх. Я побачив, що упали із ніші дві плити одна на одну, і такий трикутничок безпеки був, і там вже сидів Рост.
Це інтерв'ю було зняте рік тому після трагедії у Дніпрі. Тоді росіяни поцілили ракетою у багатоповерхівку. Під завалами та у лікарні загинуло сорок шість людей. Випадково поруч з місцем удару опинився Юрій. Він знав, у будинку мешкає його вихованець з єдиноборств Ростислав.
Все було у цементі, пилу, ну, нічого не було видно. Чув, як плакали діти, як мами звали дітей.
Тоді Юрій заліз на дах поліклініки, допоміг евакуюватися спочатку родині з другого поверху, потім знайшов і спустив Ростислава. Ця історія облетіла всю країну.
Завдяки да, телебаченню та соцмережам дійсно стали більше взнавати, але я, я ж повторю, що вже у лютому місяці я вже був в Збройних силах України.
Повістку Юрій отримав за кілька тижнів після трагедії на Перемозі. Ховатися, каже, не збирався. Записався в морпіхи. Воював на Донецькому напрямку, аж поки не дістав поранення.
Ми знаходилися з вогневою групою в бойовому секторі, попали під артобстріл.
Тоді уламками Юрію перебило ноги. Побратими на місці наклали турнікети. Чоловіка одразу евакуювали до лікарні. Один з уламків пройшов наскрізь через тіло.
У мене тяжке поранення, у мене ушита на одну четверту легеня, уражений чепець та діафрагма, а саме більше це ураження, ну, обох кінцівок, але ліва кінцівка, мені попали, перебили нерв.
Тоді у реанімації лікарі не бралися давати прогнози, не могли навіть сказати, чи виживе він.
Через е, три дні мені вже було дуже скучно в реанімації, бо там, ну, дійсно скучно. От, і я вже попросився, щоб мене перевели до хірургії. Е, чому до, саме до хірургії? Тому що я мав на меті там, тікати у внутрішній дворик.
З пораненням Юрій пролежав у лікарні майже два місяці. Далі реабілітація. Спочатку ходив на милицях, потім з палицею. Тепер справляється без них. І навіть водить авто. Попри те, що стопу майже не відчуває.
Спочатку я не міг ступати, І управляти стопою, бо не вмів. Тобто мене всьому перевчили, навчили, і навіть на фінальній стадії вже саме цього реабілітаційного циклу я вже міг на біговій дорожці бігати. Скорость вже була там шість-сім кілометрів на годину.
А після виснажливих тренувань на реабілітації він їхав до дітей викладати єдиноборства. До служби в війську Юрій понад двадцять років тренував спортсменів.
Пішов, працюємо, пум-пум і пум. Двойка, вже забула, пропустила один удар.
Реабілітація Юрія триватиме до травня, а поки лікується, він вирішив ще й навчитися управляти дроном. Так, вважає, зможе стати у нагоді побратимам, коли повернеться на фронт. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.